Значить, білд на хіла. Е, Білд е, більше йде- робить упор на е, кланову битву, тобто не як main, е, с- цей, не main е, клас, а як е, клас, який можна засвічити, зробити, перейти на нього для кланових битв, для масових битв. Е, Робиться упор, е, тобто там до шістдесятого шістдесят п'ятого левела е, скіла, то зброї, щоб адекватно можна було вкачати, не вбивати на це дуже багато часу. Е, Плюс е, по грошам, щоб не, не всі свої бабки зливати, а адекватно можна було зібратися в плюс-мінус непоганих е, статах. Е, Давайте по е, шмоту пройдемося. Весь шмот збирається на основне, основна, стараємося збирати А П, доп стат. Е, Як е, інший, там другий або третій доп стат, можна брати кріт, хіл або е, захист. Е, Збираємо, е, бажано збирати фіол сет, це Celestial Flame set. Е, Теж бажано шукати на А П, е, доп, з допстатом А П, але по можливості, по можливості бюджету і по продажі. Е, По біжі треба зібрати Serene Blessing set чотири айтема. Е, Теж, відповідно, доп-стати, як, як, як і всі до цього. Е, На інші дві біжі, б- любі будь-які, тобто вони ніяк вже ви не зберете інший, се- інший сет по біжі, будь-які, бажано просто будь-яку на А П зібрати. Е, Так. Ну, плюс пушка, то само собою на А П, максимальний сорт, який таки можна, тобто, на що ви це, плюс не забувайте про сумочку. А, по шмоту це, в принципі, все. Е, от, і що треба такого. По е, скілам треба вкачати всі скіли базову в одиничку. Е, пасівки качаються, як у мене. Якщо це ваш, ви х- захочете замінити або збільшити собі рівень класу, то бажано взяти ще цю пасівочку собі. Е, робиться упор, е, спершу качається на урон е, зона виснаження на десять, потім макситься е, зцілююча земля, це калюжа хіла, теж на десяточку бажано замаксити. Після цього е, береться, ка- е, потрібно викачати е, прокляття, замаксити. А можна всі три, <laughs> але першими бажано обрати одну з цих двох. І теж її почати максити. Як воно працює? Е, ну, з- білд непоганий як в соло ПВП, так особливо в масовому ПВП, на арені, в клановій битві і так далі. Робиться, наприклад, іде заміс, тут е, танчик там мілішник зібрав, а вони всі кучки в клановому замісі б'ю- б'ються. Ваша задача яка? Ваша задача, ви прокидаєте спершу калюжу хіл, потім моментальний хіл, після цього відразу далі, на, через двоєчку. Раз прокляття через двоєчку, через, дво- через троєчку ще прокляття, через п'ятерочку ваше прокляття. Вже на цей момент шість проклять буде висіти на ворогах, що були в цій зоні. Ви відразу, тобто, прокидуєте їх, як тільки прокинули останнє прокляття, не прожимаєте четверку, знос хлібала йде. Тобто тут по-різному буде прокидуватись, дивлячись, як зібрали, але там Мінімально три тисячі, максимально до дванадцяти тисяч може пролетіти. Це якщо ви здаля, вас не напрягають мілішники, це ви здаля накидаєте, і воно працює, тобто КД завжди буде проходити, наприклад. Знову ж таки, раз прокинули, два. Далі пішли прокляття навішувати. Навішуєте прокляття. Прокляття можна, це, третину прокляття можна скіпати. Як тільки появляється анімація, можна вже <laughs> починати іншу, інший скіл юзати. Далі йде е, ульта, зірвали вас, і все у вас по КД буде працювати. Якщо йде на вас мілішники, піджимають, робиться зона, е, перший скіл це е, прокляття на мілішником, відбігаєте, кидаєте другий скіл, відбігаєте третій і скинули, знову дали урон. А якщо, тобто, у вас ближній бій, у вас перший скіл заміняє вашу ульту під п'ятим скілом. Плюс е, через к'юшечку, наприклад, або на будь-яку іншу клавішу, як собі поставити, ставиться, е, це в більшості випадків це буде соло реген. Це ви прожали собі, порегенули, потім на ерочку е, цим скілом ви і себе, і всю паті хілите, теж бажано прожимати. Тобто ця тактика, воно є оптимальним, в принципі. Буде дійовим, якщо буде хоча б там три-чотири хіла на кланову битву. Тобто іде заміс, ви кидаєте, хоч ті ж самі калюжі накинули, три хіла, воно йде по чотири тисячі хп сумарно в цикл кік хілить. Плюс, якщо там хіл через еф чотири буде проходити, як буде хіл проходить по, по паті всьому, це взагалі, то есть, дуже-дуже сочно буде. Щодо урона, він теж дуже гарний, по магам вилітає. По магам взагалі урон, маг, хіл і інші теж дуже-дуже гарно проходить. Просто привикнуть, ще раз замаксить. Розраховуйте на шістдесятий левел, якщо що, можна сказати, на шістдесят п'ятий. Але його треба прокачати, треба його мати. І воно, в принципі, робоча тактика. На арені теж дуже-дуже приємно з ним бігати.